Показую, як зробити перезапуск камери. Це обов'язково треба зробити перед тим, як в перший раз підключати. Ось тут відкриваєте ось цю ізоляцію для карти пам'яті, і ось тут є ось така, ну, як маленька кнопочка. І її ось тут тримаємо декілька секунд. Після чого камера зробить сигнал про те, що ми відновили оці заводські настройки, так кажучи.
Reset completed. Camera is restarting.
Після того, як цей звук пролунав, ми ось так закриваємо і чекаємо, поки вона зробить калібрацію. Ця функція робить так, щоб вона скинула свої налаштування.
Camera is starting. Please wait.
Вона зараз себе сама налаштовує для того, щоб можна було підключати.
Bluetooth is ready. Please scan the QR code on the camera and wait for the connection.
Все, скинули налаштування, тепер можна підключати.